Львова, срібна призерка чемпіонату Європи, учасниця чемпіонату світу, шестиразова чемпіонка України. В червоному куті, ну і в синьому куті Марія Маковоз з Черкаської області. Протистояння у дивізіоні до 51 кг Турбініна відразу намагається агресивно почати. Маковоз не дозволяє залякати себе зі старту. Маковоз в цих розмінах намагається влучати і змушує Турбініну відходити від себе. Маковоз перемогла насправді роздільним рішенням суддів Тетяну Островську у своєму попередньому бою. Тоді як Турбініна свою опонентку пройшла одностайним рішенням суддів. Врубаються дівчата в куті червоному і влучає Турбініна. Гарно в розріз пробиває Маковоз. Маковоз намагається взяти характером, Турбініна працює технічніше. І Турбініна працює, окрім того, в стійці шульги. При цьому також варто акцентувати увагу, передньою рукою дотягується вона до Маковоз. Турбініна двійка від неї, не точно. Намагає чіткіше пробивати її секунданти. Не дотягується Маковоз Турбініна, на ногах відскакує від неї. Розмашисто пробиває Маковоз, але чіткості, різкості її ударом бракує. Турбініна виставляє руку перед собою, аби Маковоз до неї не підскочила. Маковоз намагається підтискати. Гарно пробиває правою рукою. І суперницю свою заганяє в кут, змушує в'язати руки. Ця атака від Маковоз точно була вдалою. Дає тепер можливість Турбініної першим номером попрацювати. Зустрічає лівим боковим Маковоз. Хороший фінал. Фінал, в якому, здавалось би, є одна титулована боксерка. Але Марія Маковоз на статус опонентки не дивиться. Вона знає, що в неї в самої є завдання працювати. І робить це. Трохи паузу беруть дівчата. Маковоз відскакує від Турбініної. Біля канатів опиняється вона і по корпусу за це прилітає їй, а вона натомість пробиває правою рукою в голову суперниці. Зараз з джебом відпускає від себе Турбініну. Остання хвилина першого раунду. Не влучає Турбініна. Маковоз з боку в бік стрибає. Турбініна джебом її спіймати не змогла. Маковоз видивляється можливість і зустрічає своїм джебом. На кроці вперед. На кроці вперед спіймала вона Турбініну. Зараз знову джеб від Маковоз пройшов. Турбініна відскакує. Маковоз, ні, не проходить.
Правою з боку від Турбініної. Не точно. Підвтомилися дівчата. Останні секунди першого раунду. Ще потрібно попрацювати. Раунд цікавий для суддівства. Намагається Маковоз останні секунди залишити за собою. Чи після смак був приємний, але Турбініна зустрічає опонентку з ударами. І останнє влучання в цьому раунді саме за нею. Хороший раунд. Марія Маковоз і Софія Турбініна. Насправді розмінів вистачало ось такої от рубки в ринзі, її було вдосталь. Тоді, коли ініціатива впродовж одного розміну переходила з одних рук до інших.
В червоному куті відпочиває майстер спорту 2005 року Софія Турбініна зі Львова, учасниця чемпіонату світу.
Софія Турбініна, за нею залишається перший раунд у всіх п'яти суддів. Але при цьому раунд, як на мене, був дуже цікавий. Раунд номер 2. Маковоз гарним кросом починає цей раунд. Заганяє суперницю до канатів, але тут Турбініна знову працює в розріз класно. Здавалось би, тисне Маковоз, здавалось би, вона суперницю заганяє до канатів, в кут рингу. Але при цьому Турбініна влучніша. Турбініна правий з боку. Овергендом пробила. Обвели плече суперниці. Джеб від Турбініної. Але поки ці джеби просто, щоб дистанцію відчувати, на дистанції суперницю тримати. Назустріч пробиває правою з боку Турбініна. Крос підключає. З корпусу намагається на голову Турбініна перейти. Трохи рівновагу втрачає Маковоз в цій боротьбі, в цій штовханині. Через це ще один удар по корпусу пропустила вона. Влучає Турбініна. По корпусу Турбініна гарно пробиває.
Маковоз намагається джебами підійти, ці джеби Турбініна збиває. В другому раунді чітко простежується перевага Турбініної. В першому раунді Маковоз більше конкуренції становили. Мені здавалося, що принаймні хтось із суддів мав би той раунд віддати і в синій кут. Але другі 3 хвилини. І тут Турбініна все по місцях розставляє. І знову влучання від неї передньою рукою. Фух, Турбініна пробиває, відходить. Черговий чек-хук в її виконанні. Зараз крос від Турбініної. В куті вона опиняється. Але йде і заганяє в цей кут суперницю. Маковоз виходить до центру рингу. Але Турбініна її переграла. Чергове. Правою збоку від Маковоз. Не дотягується Маковоз своїм джебом. І Турбініна не тримає голову на місці, на ногах переміщується, ще й встигає відпочити. Окрім цього, розкручує свою суперницю, розвертає її. І не зупиняється Турбініна, бачить, що у суперниці проблеми, не може вона ніяк зорієнтуватися, як саме захищатися. Останні секунди раунду другого. Турбініна, знову чек-хук від неї. Марія Маковоз намагалася не зраджувати собі, йшла вперед, але Турбініна використовувала це на свою користь. Друзі, я вам нагадую про QR-код в правому верхньому куті ваших екранів. Будь ласка, підтримуйте військових трійки після важких поранень.
Відпочиває кандидат в майстри спорту України 2007 року народження Марія Маковоз з Богачева. Зайняла третє місце на чемпіонаті України в Хмельницькому 2024 року. Друге місце на чемпіонаті Європи серед балканських країн. Її тренують Дубовий та Піскун.
Помітно, що сходяться між собою майстер спорту і кандидатка в майстри спорту. І 5-0, другий раунд також за Софією Турбініною. Ну, Марії Маковоз зараз ситуація вкрай важка, оскільки обидва раунди вона програла в усіх суддів. І загалом не було помітно у другому раунді, щоб Маковоз залишалася в цьому бою. Була тотальна перевага Турбініної. І зараз Маковоз, чудово це розуміючи, йде в агресивну атаку. Класно влучає вона, ще одне влучання від Маковоз, але в цих розмінах зазвичай перевагу має суперниця. Маковоз намагається не відпускати Турбініну. Ну і за це насправді вже треба висловити респект Марії Маковоз, що вона намагається бій врятувати. Шансів, можливо, небагато, але, як то кажуть, шанси є навіть тоді, коли їх немає. Тим паче в боксі.
Джеб від Маковоз. Турбініна з ударом на суперницю зустрічає. Оцей от запал намагається опонентки збити. Турбініний зайвий ризик вже не потрібен. Розмашисто пробивала Турбініна, але не точно. Зараз кроси, після цього аперкот передньою рукою. Черговий чек-хук від Турбініної. За передню руку суперниці заходить і пробиває боковим. Збиває джеб своєї опонентки Турбініна. Крос від неї. Маковоз в куті опиняється. Турбініна затяжну атаку проводить. Але відпускає Маковоз від себе. Підвтомилися дівчата. Викидає джеб Турбініна. Маковоз не змогла влучити по ніші. Руки опустила. І за це Турбініна не вибачила суперницю. Перекривається Маковоз. Секунданти чітко передбачають дії. Маковоз підказує своїй боксерці, що потрібно робити. Залучені вони в поєдинок неймовірно. Гарно працює в захисті Турбініна. І знову відходить від суперниці, плечем збиває удар опонентки. Немає тієї швидкості і легкості в ногах у Маковоз, аби наздоганяти Турбініну. Ось тут ще, правда, ця легкість з'явилася. Джебом влучила, кросом пропустила. Знову Турбініна кросом пробиває. Рефері просить. Точніше, як просить? Рефері вимагає. Головою небезпечно вперед не йти Турбініну. Останні секунди раунду. Черговий чек-хук від Турбініної. Чудовий у виконанні. І підходить до завершення цей поєдинок Софія Турбініна. Майстерка спорту проти кандидатки в майстри спорту Марії Маковоз. І це був бій, в якому Софія Турбініна показала, що так, перевага у неї над опоненткою в поточний момент серйозна. Ну і ось ілюстрація чітка того, як Маковоз йшла на Турбініну і сама від цього діставала на горіх. Як Турбініна не губилася під тиском суперниці, а навпаки використовувала те, що Маковоз до неї підходить, і набивала собі перевагу в очах суддів.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксерка червоного кута Софія Турбініна, Львівська область.